Ох, відчувається херова, бля, ідея буде зараз туди йти. Промисловий військовий полігон.
Так а що робити? Все одно треба. По лісочку до нього і підійду. Що там катає, цікаво? Хочу подивитись.
Ну там на місці крутиться щось.
Бетер. Ну його нахер. Там, де річечка, потенційно може бути, да, каналізаційний проходик.
Може бути, да.
Давай звідти й зайдемо. Ось і річечка.
Але ці десанти — це якась жесть.
Ні, ну, прикольно такий сценарій. Що вони викликають і бетери з піхотою, і десант. Ні, бачиш. Ну, тоді заходимо по старинке.
Кіношні сценарії не прокатали. Власне, вони. Стоп, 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 вони дирка в колючці.
Є? Добре.
Да, там. SOS. Тепер на карті SOS показує.
Ну, можемо почати з цієї будівлі крайньої, з нашої сторони.
Часовою будемо входити, да?
Та. Ага, це ангар. Ну, конечно! Ну як?
Смислі?
Ну хто? Якісь датчики руху, хіба що так можу пояснити. Он там прикольний пагорб, з нього можна. Ну, такой собі тригер.
Чую.
Да-да-да, я хочу просто до ангару притертись. Це ти вже? Давай, давай.
-2.
Хорош.
Вертоліт.
В ангар. Чисто. Двері, двері, двері! А, окей.
Я закрив. Там на КПП ще були. Один чи два точно.
Угу.
Давай прочекаємо цей вертоліт.
А судячи по звуку, це група. Може десант бути. Ну добре, хай пролетять, подивимось в небо.
Десант, да.
Сука, позиція ж така собі.
Я закрився.
Та вилазь, пішли воювати.
Ні, з того виходу нереально вийти.
Ну, змога, змога. Тут чисто. До наступної будівлі можна дійти. А, це не будівля, це ж навісик. А, контакт, контакт.
Зліва є будівля. КПП?
Патрульчик. Їх тут декілька. Ох, красиво.
Я підірвав.
Машинка нам би, звісно, не завадила, але ще знайдемо.
Тепер давай в будиночок заникаємося, бо зараз загепешить нахер.
Плюс.
Перебігай до ангарів. Забігай, забігай, забігай.
Ой! <laughs> Це норм. Працюємо. Ага, отам наступний ангарчик. Давай його зачистимо. Ну, там, де пострілює чувак.
Ого, їх там.
Забігай в ангар, тебе там загепешить нафіг.
Це я його закидаю.
Я підходи прикриваю, повзуть зарази.
Та підходь, підходь, я зараз їх доб'ю тут.
Та я тут добиваю.
Це як блокпост чисто.
Підходжу до нього.
Контрольні. О, в ангарі щось? Чи це.
Підходжу до ангара. Я ні, то не я.
Да-да-да, значить, в ангарі є контакт.
Там щось говорить.
Готовий? Я готовий зі своєї сторони.
Да.
3, 2, 1, go.
Є.
А, з твого боку був, окей. Ну, норм. Тільки двері за собою закрий. Бо якщо лутаєшся.
Тут ГПшки я може.
Він точно здох, якісь звуки дивні. О, ГПшки то мені, да.
Та ні.
Чи у тебе? А, у тебе не ГП, окей.
Ні, мені ГП не треба. Але вони підходять щось з тої сторони. Тут якась радійка говорить, чуєш?
От да, я теж щось чую, але не розумію, що я чую.
Я знаю, де вона.
Оп, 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 оп. З мого боку, з мого боку підходять.
Я по дорозі зрізаю їх, де ми кинули тварь.
Лікуюсь.
Живий ще?
Воюю. Двох зачистив, але щось пташки тут нервуються. Бензовоз бачу. Що там у тебе? Пушать?
То фігі ще не знаю.
Окей.
Бачиш дим? От там.
Ну да, я там двох чи трьох вже поклав.
Нормально накришив.
Воу! Мене щось поклало. Зовсім поруч.